Вітаю всіх! Мене звуть Савєльєва Вікторія, я лідерка Первомайської міської ліги старшокласників ORIKA. Моє життя було активним, сповненим емоціями та враженнями, але почалася війна, яка все зупинила. Перші дні стали шоком для всіх. Здавалося, що нормального життя вже не буде ніколи. Але ми швидко оговтались та разом з сім'єю та друзями пішли у волонтерський штаб. Саме там я зрозуміла, наскільки сильний, згуртований український народ та що перемогти нас буде <laughs> дуже важко. Але через деякий час я з моєю сім'єю була вимушена покинути місто через загрозу наступу. Так я опинилась за кордоном. У мене було нормальне життя без повітряних тривог та загрози, що завтра в твій дім прилетить ракета, але я не відчувала, що я знаходжусь вдома. Саме тому було прийнято рішення поїхати назад в Україну та допомагати там. Повернувшись додому, я відчула, що місця на землі краще немає. Нам виключали світло, але ми не ламалися, ми навчилися робити все втричі швидше та зрозуміли, що головне світло тут, в кожному з нас. Нас били ракетами та думали зламати, але ми ставали тільки міцнішими та згуртовувались. Я почала активно волонтерити, проводити освітні та розважальні заходи для молоді, бо саме так відчувала свою приналежність до усіх, хто мене оточує, та розуміла, що своїми діями допомагаю згуртовувати український народ для того, щоб разом йти до перемоги. Також я зрозуміла, що мова та культура – це дійсно зброя, і зброя не менша за танки чи ракети. Тому, повернувшись до України, я повністю перейшла на українську мову, відмовилась від російської музики та перегляду російських відео на Ютубі. І дійсно люди почали надихатися моїм прикладом та робити те ж саме. Це дійсно дуже круто. Тож, на мою думку, для побудови справжнього свідомого українського суспільства, по-перше, потрібно усвідомити свою приналежність до української нації та нести ці ідеї та думки в народ та в маси, бо тільки згуртовано та разом можна перемогти. Дякую за увагу.